Ось вам відповідь на моє попереднє відео. Лікарні повинні бути готові до війни. Міністр охорони здоров'я Баварії Юдіт Герлах ХСС закликала підготувати медичну допомогу до можливої війни. Це стосується цивільної оборони, яка повинна гарантувати допомогу населенню, заявила політик. Неушкоджена система охорони здоров'я так само важлива для оборони країни, як і Бундесвер. Завдання полягає в тому, щоб піклуватися про поранених військовослужбовців і надавати медичну та сестринську допомогу більш ніж 80 мільйонам людей у Німеччині. Danke schön.